Техніка на наші тести, як ви розумієте, може приходити в абсолютно різному вигляді. Може прийти в такому от достойному, пристойному, хорошому, толковому, запакованому вигляді. На, тільки акуратно там. А може завалитися так, от в якійсь такій чужій коробці, обглодана, недокомплектована, подряпана, особливо після тестів когось із наших колег. Фу. І от уявіть собі, вперше в моїй трудовій біографії техніка до нас на тест надійшла отак. Що, як на мене, говорить лише про те, що от оця ось фірма з таким от трепетом і любов'ю ставиться до своєї продукції. Ну, а раз ми вже торкнули ліричну струну, то одразу в унісон додамо пару акордів про те, що, напевне, отака трепетна любов допомогла Делу здійснити отой вражаючий ривок на ринку моніторів. Компанія, як ми знаємо, сильно наростила свою частку в Україні, а за результатами третього кварталу 2013 року вийшла на перше місце у світі за кількістю проданих моніторів. З іншого боку, такий успіх не однією лише любов'ю пояснюється. Dell видає уже кілька успішних лінійок, які приваблюють покупців як з точки зору ціни, так і своїми технічними можливостями. І от один із таких чергових моніторів ми, ну, як не шкода цієї упаковки, розпакуємо. Це у нас, можна сказати, найменший із представників нової серії Professional. А з такої назви ми одразу розуміємо її направленість. Так, на професіоналів. В цю серію входить кілька моделей з діагоналями від 21,5 до 27 дюймів. Наш P2214H. Так, 21,5 дюйми діагональ екрану, але почнемо ми навіть не з самого екрану, а з того, на чому він розміщується. Оця ось ніжка варта нашої з вами окремої уваги. Зовні проста конструкція кріплення розроблена таким чином, що сам екран сюди дуже просто кріпити і не менш легко знімати. А потім монітор ви крутите, піднімаєте чи опускаєте, бачите, в підставці передбачені спеціальні канали. А ще регулюєте його нахил для творення максимально комфортного робочого місця. І найнеочікуваніше, треба попрацювати в портретному режимі, не ламайте свою шию. Переведіть монітор у портретне положення. Кріплення на це розраховане і легко піддається подібним трансформаціям. До речі, саме отак, перевівши монітора з альбомної орієнтації у книжкову, на порядок легше та природніше серфити інтернетом. В екрані більше інформації, він повторює вертикальну структуру сайтів, і вам менше доведеться ганяти туди-сюди прокруткою. Окремо давайте похвалимо виробника за отаке просте і, вочевидь, архізручне рішення, як просто елегантна дірка в ніжці. Дроти, які виходять з роз'ємів, розташованих з нижнього боку монітора, плавно сюди пірнають і не псують естетику вашого робочого місця. А тепер давайте оцінювати цей девайс з практичної, так би мовити, точки зору. Себто почнемо робити з ним те, що ми, власне, робимо з монітором. Ми на нього дивимось. І що ми тут бачимо?
А бачимо ми тут картинку правильної за нинішніми часами роздільної здатності рівня Full HD 1920 на 1080 точок. Матриця у нашого професіонала IPS типу, і ми зайвий раз можемо перелічити її переваги. Смачна соковита картинка, висока чіткість зображення з показником динамічної контрастності 2 мільйони до 1. Та найголовніше — великі кути огляду до 178 градусів за паспортом. І дійсно дивишся на картинку з гострого кута як з боків, так і знизу та згори, і вона не деформується, не тускніє та не втрачає первинної чіткості. В плані хорошого відображення відмітимо також матову основу екрана і незайве додаткове протибликове покриття, яке за сумісництвом захищає поверхню від подряпин. Ну і ще один важливий аспект, як цей монітор керується з комп'ютера, а він керується спеціальною програмкою, яка іде з цим монітором у комплекті. Програма зветься Dell Display Manager, і проінстальована вона може висіти у вашому систреї, вірніше систреї вашого компу, а уже з неї вам буде легко доступитись до основних елементів керування дисплеєм. Звідси ви можете оперативно підрегулювати потрібну роздільну здатність, поправити яскравість та контрастність, а ще краще користуватись уже готовими вивіреними режимами, стандартним, мультимедійним, усіма іншими, кожен, як ви розумієте, зі своїми проставленими параметрами. Багато ж користувачів, напевне, оцінять таку можливість, як встановлення специфічних налаштувань під конкретний режим роботи. Ось вам перелік програм, при запуску яких буде автоматично встановлюватись потрібний шаблон відображення екрану. В кожному конкретному випадку, звичайно ж, свій, який при потребі змінюється. Головне, оцей перелік програм можна доповнювати за власними уподобаннями і потребами. Треба тільки правильно розмістити конкретну програму у даний перелік. Ми це робили отаким простим чином. Наостанок ми б могли розповісти вам і про рекордно низьке споживання енергії, близьке до нуля в неробочому стані, про використання у виробництві цих моніторів екологічних матеріалів та переробленого пластика. Ну, а ви могли би назвати усі ці та раніше перелічені нами аргументи дрібничками. Але знаєте, зважаючи на переконливий успіх моніторів цієї марки в усьому світі, це, напевне, і є ті дрібнички, якими цей світ завойовується. Так що, пацани, хочете завоювати світ? Переймайтесь кожною дрібничкою.